Avatar Frontiers of Pandora – одна з найнудніших ігор Ubisoft, якщо не найнудніша. Я знаю, звучить як доволі гучна заява, але давайте я спробую вам пояснити, в чому проблема. Для початку хочу зазначити, що в мене немає упередженості до цієї компанії, і вона хоч часто і випускає доволі конвеєрні ігри, все ж в них є цікаві ідеї, світи та рішення. Але, на жаль, ці світлі ідеї оминули гру про Аватара. Але, здається, основна проблема в тому, що розробники самі не хотіли створювати цю гру. Ось дивишся на трейлери Star Wars Outlaws цієї ж студії і бачиш, з якою любов'ю там зроблені діалоги та постановка кадру. Немов хтось так само, як і я, шкодує за втраченою тринадцять тринадцять і робить гру по її спадщині. В той час, як гра про синіх чоловічків взагалі не вражає ні постановкою, ні сюжетом. Немов, е, вибачте за трохи грубе порівняння, відпрацьовування заданого Т З без особливого ентузіазму, що, можливо, в якомусь сенсі і правда. Простий приклад. Ось як в «Зоряних війнах» гра переходить з катсцени в геймплей і назад. А ось як Аватар це робить. Відчуваєте різницю? В Аватарі вирішили навіть на цьому зекономити, і всі катсцени йдуть через затемнення екрану, щоб не домальовувати додаткові анімації для персонажів, а просто, доки на вашому моніторі темно, розставити всіх по необхідних місцях. Таким чином, незалежно з якого боку ви прийшли до сюжетного ен пі сі, катсцена буде абсолютно однаково виглядати. Але годі порівнювати фронтири Пандори з ще не релізнутим проєктом. Може, там теж потім зроблять затемнення екранів. Давайте краще глянемо, що там по геймплею. У вас є кілька видів зброї від двох світів. Автомати, гранатомети тощо від людей та луки різної важкості, метальні сачки тощо від світу аватарів. Другі можна отримувати, прокачуючи лояльність до кланів, які вам треба об'єднати. Стріли ж можна крафтити, збираючи різноманітні ресурси по світу, полюючи на звірів тощо, як в Horizon Zero Dawn. Щодо автоматів та набоїв до них, як і майже всю нову вогнепальну зброю, ви можете отримати тільки під час рейдів аванпостів різних розмірів. З вміннями трохи краща історія, бо частину можна отримати тільки якщо досліджувати світ і шукати на карті фіолетові позначки, діставшись до яких ви законектитесь з Ейвою і отримаєте спеціальні вміння. Інші ж навички ви будете отримувати, вбиваючи ворогів і виконуючи завдання. І ось цим набором бойових механік вам потрібно буде виконувати доволі однотипні завдання. Не можу сказати, що розробники прямо таки зовсім не старались, але глобально у вас три міні-гри: попадати в кільце, щоб зробити дію, пройти маленький лабіринт і епізоди з розслідуванням, де треба використовувати чуття Наві, і звичайні активності, як то зачистити аванпост, утримати точку від хвиль ворогів, підірвати об'єкт, зламати об'єкт, звільнити тваринку і зачистити локацію. А далі повтори це незліченну кількість разів, інколи зі зворотнім таймером, мабуть, щоб накрутити саспенсу. Але коли це роблять доволі часто, то працює це у зворотній бік І просто дратує. При цьому, щоб вам не було дуже нудно, вам додадуть супроводжувати когось час від часу, або ходити за кимось дуже-дуже повільним кроком, що не те, щоб найцікавіше заняття в світі. З часом з'являється можливість літати на екрані, і на якийсь час це додає цікавості грі, адже світ Пандори доволі пустий і одноманітний, але потім навіть ця механіка починає приїдатись. В грі ще є стелс, але він доволі специфічний, адже вороги вас постійно чують і бачать через стіни, якщо здійнялась тривога. Саме тому потрібно проходити по стелсу практично так, як спланував для вас це розробник, що стосується великих аванпостів. Інакше тривога і смерть або дуже душний бій з десятками грубих піхотинців та джагернаутів. Все в грі можна і потрібно прокачувати, інакше вам буде дуже важко далі грати. Взагалі, прогресія тут є про все і для всього. Все зав'язано на купі циферок заради циферок. Для чого рівень персонажу окремо розділили з рівнем прокачаної амуніції, мені взагалі не зрозуміло. І таке вже не вперше в іграх Ubisoft. Але все б нічого, якби це було не так нудно і одноманітно. Навіть літаюча пташка, яку можна осідлати в другій половині гри, не вирішує особливо проблеми з урізноманітненням процесу. А наві коника так взагалі не можна прикликати в будь-який зручний для вас момент. Мені здається, схожа система була в першому Horizon, де щоразу потрібно було приручати нового їздуна для чергової поїздки. Ну і звісно ж є магазин за реал. Як без нього в грі від Ubisoft. Поки що я бачив тільки різноманітні скінчики там на ваші луки, маунтів і броню. Але навіть це вже не дуже в грі за повний цінник. Хоча хто знає, що буде після того, як всі напишуть рецензії, можливо, стане ще гірше. Сюжет тут також зірок з неба не хапає, м'яко кажучи. Хоча, як на мене, він і не був видатним у оригінальних фільмах, але там хоча б була неймовірна картинка. Ти так захоплювався тим, що бачиш на екрані, що мимоволі забував, що це не справжні істоти. Настільки для мене був вражаючий візуал у кіно. Тут, звісно ж, повторити подібний трюк не виходить, адже все обмежено залізом сучасних П К та консолей. А тому візуал тут хоч і дуже-дуже непоганий, про це ми ще поговоримо, але він не вражає так, як в кіно. А історія просто дуже клішована і нецікава. Ось у нас є великий злодій-злодій, ось в нас є вчителька, яка не робила помилок, через яку страждають її учні, жителі Пандори. А основна ціль вашого героя – це об'єднати клани, щоб протистояти людям. <laughs> Нічого не нагадує, правда? І так весь сюжет. Навіть в Far Cry New Dawn були бодай якісь антагоністи в обличчі близнючок. Тут такого і близько немає. Причому геймплей – це Мафія три, тобто об'єднуй клани, яких три штуки, виконуючи всілякі доручення і грінь. Абсолютно однотипні квести, більшість з яких закінчується аванпостом, знищивши який ви очистите флору та фауну частини регіону. Або, як було в Мафії, заберете цей регіон собі. Тепер повторіть це п'ятдесят разів з невеличкими вкрапленнями квестів «принеси, подай» або поговори з кимось. І, по суті, глобально це вся гра.
Ви ходите колами, робите одне і те ж репетитивне пів-пів по ворогах, а потім повторюєте це знову, зрідка розбавляючи цей прісний луп маленькими розслідуваннями по слідах, польотами на ікарі чи підсвічуючи електронні вузли, щоб їх в кінці зламати. А, ну і ще треба теребонькати фрукти, щоб їх ніжно зривати з дерев. Не забувайте, ви ж шукаєте гармонію з природою. Щодо оптимізації, то в принципі вона ок, як на П К, так і на PlayStation п'ять. Мені вдалося отримати код на обидві платформи, тому після тестів я не можу сказати, що вона була прямо таки погана на якійсь з них. Єдине, що гра в мене кілька разів крітувала, а також на PlayStation часто трава промальовувалась прямо перед очима. На П К ж, окрім вильотів, просадок якихось по кадрам чи постійних візуальних багів, я не помічав. Грав на двадцять вісімдесят Ti на ультрах у Full ейч ді. До речі, якщо маєте можливість допомогти мені оновити П К, щоб я міг робити огляди нарешті в чотири ка, а не апскейлити Full ейч ді відео до чотири ка, то під цим роликом буде посилання на Donatello. Звісно ж, після того, як задонатите на зе ес у. Що ж в підсумку? Avatar Frontiers of Pandora – це гра реально втрачених можливостей, тому що практично кожна система немов мала дуже цікаві задатки, але просто недокручена, наче розробники не мали ніякої жаги розробляти цей проект, а тому він дуже одноманітний з неймовірно репетитивним геймплеєм. Система пересування і витривалості зроблена доволі цікаво. У вас є окреме життя, а окремо ваша енергія. Друга витрачається активніше, коли ви бігаєте, стрибаєте і воюєте. Але доки ви ситі і енергійні, то ваше здоров'я само буде відновлюватись, як тільки ви знайдете безпечне місце. І це прикольна механіка, так само, як і дуже прикольно бігати по світу, коли ви ловите цей flow і розумієте, як правильно пересуватися. Але, на жаль, на цьому все. Так само, як система зброї з двох світів, між якими опинився головний герой. Він вихований людьми, але через багато років повернувся на рідну планету. Якихось екзистенційних проблем гра взагалі не підіймає. А це ж така крута ідея у своєму потенціалі. Про персонажа, який не може знайти своє місце у цьому світі. Можна було б вигадати історію, в якій нашому герою довелось би обирати, який бік йому ближче. І, наприклад, чим більше він би використовував знаряддя людей, тим більше він би схилявся до того, щоб зайняти їх сторону. Та ж історія з візуалом. Він тут дуже класний, і це, мабуть, найкраща частина гри. Все виглядає неймовірно яскраво і по-живому. Пандора переповнена якимось мушками, метеликами, рослинами, які реагують на вас, тощо. Але майже все це було у фільмах по Аватару. Якщо не абсолютно всі представники флори та фауни вже були у фільмах по Аватару. Ніяких нових рішень тут, по суті, немає. Можливо, вони були, і я їх просто не помітив, але це тільки підтверджує той факт, що їх тут мало, або вони надзвичайно малозначущі. Єдине, що може врятувати вас в цій грі, це, по-перше, якщо ви дуже сильно хочете її пограти і є великим фанатом фільмів, А по-друге, кооперативне проходження. Так, Аватар можна проходити з другом, і хоч мені не вдалося перевірити мультиплеєр, все ж ви самі знаєте, що в компанії все грається краще. А так, то Avatar Frontiers of Pandora дуже красива, з непоганим відчуттям персонажу та доволі приємним пересуванням по світу, але при цьому неймовірно нудна, одноманітна і нецікава, без крутих історій, цікавих квестів чи активностей. А головний конфлікт зі злим-злим людиськом, який вбив вашого родича на початку гри, взагалі зникає на більшу частину цієї історії, і про нього навіть не згадують цей час. Про додаткові місії я взагалі мовчу. Це завжди зачистки локацій від людей без глибокої бойової чи стелс-системи і без нових ідей. А прогресія не відчувається як прогресія, окрім рідкісних нових вмінь, які можна отримати, досліджуючи світ і конектячись з Ейвою. Саме тому Avatar Frontiers of Pandora виглядає для мене як одна з найнудніших ігор Ubisoft, яку наче робили з-під палки, щоб виконати замовлення без будь-якої пристрасті до першоджерела. І за це я їй ставлю шість балів з десяти. Якщо ви не величезний фанат Аватару і у вас немає друзів, з якими ви б могли самі себе розважити в цьому світі, то я не можу рекомендувати вам цей проєкт. Але можу порекомендувати своє попереднє відео. Воно дуже цікаве, тож обов'язково зацініть, якщо ще не бачили. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово, особливо подяка моїм мега та єгатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані. А також всім, хто підтримує канал після цього відео. Зустрінемось вже за кілька секунд ось тут. До зустрічі і...
Дай Боже.